У Києві відбувся другий всеукраїнський турнір зі стрибків на акробатичній доріжці, присвячений пам'яті Костянтина Венгеля. Цього року змагання отримали статус чемпіонату України серед юнаків та дівчат. Свою майстерність на акробатичній доріжці продемонстрували понад сто юних гімнастів з чотирнадцяти міст України. двадцять чотири роки столиця не приймала чемпіонат такого рівня. Тож цьогорічний турнір, учасників якого, до речі, привітав київський міський голова Віталій Кличко, можна вважати проривом у спортивній акробатиці столиці. Цей вид спорту був представлений на Олімпіаді тридцять другого року, і чемпіон тих ігор ще й досі живий. Ну а Костянтин Венгель отримав смертельну травму на тренуванні у Києві, намагаючись у повітрі зробити потрійне сальто. Учасникам чемпіонату потрібно було виконати дві комбінації – сальтові оберти і гвинтові стрибки.
Наш вид спорта а, может перейти почти в любой вид спорта, а, потому что развивается координация, прыгучесть, скорость. И вот эти танцы, брейк-данс, там еще разные м, стили танцев. И многие танцуют и выступают в цирке, и везде, и в шоу.
Как и любой гимнастический вид спорта, акробатика, акробатическая дорожка, она, ну, э, делает для детей что? Дети любят прыгать. Здесь есть прыжки. Это вот посмотрите на улицах, везде, даже у себя, своих маленьких детей, все прыгают. Здесь же можно прыгать, делать сальто, кувырки. Э, Ну, о- спорт очень динамичный, очень практичный.